Всім привіт, доброго ранку, з вами Домбровський Дмитро, моя маліна. Сьогодні ми садимо картоплю. Також я буду відзнімати. Вчора пізно трактор приїхав в 10 часов, 10 годин ввечері, 22, перебив нам фрезою города, 80 гривень сотка по Дніпропетровській області, по Магдалинівці. Це недорого, це нормально. Зараз я буду розводити фунгіцид для обробки насінневої картоплі. Зараз все покажу, друзяки. Всім гарного дня, гарного перегляду. Ось, друзяки, буду отакий фунгіцид для замочування насіння сіменевої картоплі. Це для перших разів, щоб в перших разів не їв її жук, і не було хвороб. Я буду використовувати ось назва фунгіцид. Сліпий ще. Самурай. Самурай 100 мл. Друзяки, отакий я буду зараз використовувати. Залив баклажечку 5-літрову, поколотаю, воно настоїться і будемо висаджувати сьогодні картоплю насінневу. Все я буду відзнімати, друзяки. Зараз половинку ми нальємо в баклажечку і розведу водою. Гарного перегляду, друзяки. Все буде Україна. Слава Україні! Завдяки ЗСУ ми садимо городи, живемо звичайним життям. Хай їх Боже оберігає. Ось, друзяки, отрутку розвів самурай. Хай вона настоїться і будемо обробляти картошку. Картоплю посівну перед посадкою. Ось він такий виглядає. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, пишемо коментарі. Всім пока-пока.